Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
У вівторок, 25 лютого, під гаслом «Разом переможемо» в Миронівському фізкультурно-оздоровчому комплексі пройшов третій районний етап змагань із футзалу серед юнаків 9-11 класів у рамках проєкту «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги». Команди вишикувались на урочисте відкриття змагань під гімн ігор «Пліч-о-пліч», які об'єднали в спортивних поєдинках всі навчальні заклади України. Всі учасники змагань, організатори, вболівальники вшанували хвилиною мовчання пам'ять наших героїв, що віддали своє життя за волю і незалежність рідної країни. До учасників змагань, всіх присутніх, звернулася з привітальним словом начальник відділу гуманітарного розвитку Обухівської районної державної адміністрації Київської області Наталія Алексєєнко.
Вітаю всіх учасників змагань, тренерів та вболівальників з початком третього районного етапу гри, який проходить під гаслом «Разом переможемо». Попри всі труднощі, які випали на долю нашої України, а також сьогоднішньої нічної атаки, ми всі все одно збираємось, групуємось і перемагаємо, і йдемо до перемоги. Командна гра – це не лише змагання, це впевненість в своїх силах, це підтримка один одного, це допомога. Тож бажаю вам сьогодні отримати задоволення від гри, показати всі свої вміння, навички, впевненості в своїх силах та отримати перемогу.
Привітав учасників змагань начальник гуманітарного відділу Миронівської міської ради Київської області Володимир Нечипоренко.
Шановні друзі, я <clears throat> долучаюсь до вітальних слів пані Наталії і бажаю вам, звичайно, олімпійської перемоги всім. Переможе найсильніший. Але тоді, коли наші з вами захисники пліч-опліч боронять нашу неньку Україну від рашистів, то ми тут пліч-опліч будемо намагатися кувати перемогу у цьому спортивному залі, завдячуючи саме шкільній лігі таких змагань. Тому до перемоги, бажаю вам усім успіхів.
А далі розпочалися цікаві напружені змагання, учасниками яких стали команди з Обухівської, Кагарлицької, Васильківської, Миронівської, Богуславської та Феодосіївської громад. В чудовій спортивній і сучасній залі змагалися юні спортсмени, виборюючи перемогу у чесному двобої. Футзал – дуже цікава і особлива гра, яка багато в чому за правилами нагадує футбол або міні-футбол і в той же час має свої відмінності. У футзалі користуються меншим за розміром м'ячем із меншим відскоком, ніж звичайний футбольний м'яч, який використовують у футболі та міні-футболі. У грі домінує імпровізація, креативність та техніка, контроль м'яча та передачі в обмеженому просторі. Футзал вимагає не тільки гарної фізичної підготовки кожного гравця, а і вмінь командної гри, швидкої реакції. Тож змагання проходили напружено, яскраво, енергійно, змушуючи тренерів і вболівальників не раз хвилюватись за долю своєї команди, бо ж всі учасники були налаштовані на боротьбу за перемогу. Та нарешті двобої команд у змаганнях із футзалу серед юнаків 9-11 класів завершились і прийшов час підбивати підсумки. Третє місце у запеклій спортивній боротьбі посіли юнаки команди Васильківської громади.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Друге місце виборола команда Обухівської громади.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
І почесне перше місце у третьому районному етапі змагань із футзалу посіла команда Кагарлицької громади.
Вітаємо, хлопці, ви молодці, будете представляти тепер наш район на обласному рівні. Також бажаємо вам перемоги, щоб ви й надалі вийшли на п'ятий етап і гідно представили всю нашу область тоді. Були першими також.
Вітаємо! Тож нагороди вручені, прозвучали слова привітань і побажань. А ще у кожного учасника на згадку залишаться цікаві і складні моменти матчів, вдалі атаки і відстоювання своїх воріт, нові знайомства і друзі та спільне фото всіх призерів третього районного етапу змагань із футзалу серед юнаків 9-11 класів у рамках проєкту «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги».